Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Крайня партія рибальських сіток для роботи, для обладнання бойової техніки прибула на Донеччину. З козаками співпрацюємо, поділилися із тієї партії у близько 5 тонн, так що в Луцьку забрали, частину нам, частину їм, скооперувалися, притягнули. От, працюємо, продовжуємо працювати. І ну, це був мій перший і є перший і важливий досвід, який дає мені розуміння цих процесів важливих і що де і як. І я думаю, що ми будемо намагатися дещо переформатувати цей процес з огляду на купу супутніх технічних питань. Тобто оптимізуємо це все, бо їх треба багато, вони потрібні певних параметрів, і все це, звісно, треба оптимізувати, щоб воно якомога швидше і краще ставало в бойовий стрій. Дякую всім долученим до цієї партії, людям з Європи, які їх нам подарували. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.